Що таке ігровий планшет у дві тисячі двадцять п'ятому році? Дехто з вас може сказати: Бабл, це просто багато пам'яті, якийсь завеликий екран і якийсь надпотужний проц. І все. Ви рахуєте, що це, це вважаєте, що це ігровий планшет. Ні. Ось. Ігровий планшет Y сімсот від Lenovo. Це Lenovo Legion двадцять п'ятого року. Це версія, їх дві є. Це молодша версія на Snapdragon вісім Gen три, є старша версія на Snapdragon вісім Elite. А, і це справжні ігрові планшети. А знаєте чому? Я зараз вам розповім. Чим відрізняється? Почнемо саме з екрану. сто шістдесят п'ять герц. два ка плюс цей екран у Elite, тут, е, три ка плюс, так, три ка плюс, далі. ейч ді ар чи Dolby Vision, тут вже неважливо, яка форма ейч ді ар, але дійсно на Elite нам, е, дванадцятибітний екран, тут десятибітний чи дванадцятий. Ну напишіть, напишіть, який тут екран. Ну давайте так. Хто, хто в нас такий дотошний і скаже, який тип екрану тут і який формат ейч ді ар він підтримує. А тепер далі. В нас є два ю ес бі Type-C. Один тут, ну я його перевернув, так, один тут, один знизу. Ось, один тут, один знизу. Ви запитаєте, нафіга два ю ес бі-C? А тому що на цей ви можете під'єднати, наприклад, навушники, а на цей зарядку. Чи зарядку, коли граєте, щоб він не розряджався, і при тому, що вона може працювати у режимі пробросу енергії. Не заряджати планшет, щоб він не перегрівся, не дай Боже, а просто режим пробросу енергії. В нас є режими розгону. Є потужний режим, де ви у гейм-центрі просто одним натисканням розгоняєте ваш проц і відеочип. І це також є. І він побудований на ю еф ес чотири, а старша версія на ю еф ес чотири один сховищі. В них ел пі ді ді ар п'ять ікс пам'ять у цьому старшому ел пі ді ді ар п'ять ікс Ultra. Оце ігровий планшет. Охолодження. Тут охолодження більше за розміром, ніж смартфон на шість і один дюйма. Уявіть собі. І це ще не все. Класний звук з Dolby Atmos просто неймовірний, а екран оснащено сертифікацією TÜV захисту від глаз, для того, щоб дитина, наприклад, граючись, не посадила собі очі. Так. Так, а? Зір. Ну, оченятки не посадила. Що ти мене то поправляєш? Зір, звісно. Ах, і це ще не все. Оце ще не все. Багато пам'яті. шістнадцять на п'ятсот дванадцять. Це старша версія.
Можна купити молодшу версію, вона буде дешевше. Є е, швидка зарядка. Ну, так як це китайська версія, вона коштує дешевше, але це адаптована під глобал, тобто стоїть повна глобальна прошивка. Повна глобальна прошивка. Є євро ось цей е, зарядник е, швидкий, але максимально тут двадцять п'ять ват, бо на китайській е, версії стоїть шістдесят п'ять ват. Е, ну, є у комплекті шістдесят п'ять ват е, цей, як його, блок живлення. А, но ви повинні розуміти, що Snapdragon Elite версія, вона коштує стільки ж китайська, але вона не має інших мов, окрім е, China і English, але можна спробувати щось змінити за допомогою деяких додатків. Е, і при тому, що там також можна завести, наприклад, Google Play сервіси. Lenovo це дозволяє. Но тут також є нюанс, що у, у деяких іграх може не так працювати мова, бути десь китайщина, а це повний-повний глобал. І що ви скажете, це поганий планшет? Це поганий планшет, чи а, ви можете сказати, що там це не ігровий планшет, чи може якийсь інший ігровий? Давайте. Це металевий планшетик, металевий. А, камера тринадцять мегапіксель задня, передня камера в нас вісім, бачите, вмикається іграшка. А в нас отут а, появляється ось такий, можна увімкнути а, моніторинг процу, моніторинг усього, гейм-центр з миттєвим розгоном. Це все також в нас є. Це повністю ігровий планшет. Я, ви спробували, як він працює. Деталі цього корпусу, цей скляний екран, тактильність, просто ідеально. Що ми зараз робимо? Йдемо з вами, розпаковувати тут нічого особливо. Йдемо з вами, дивимося, скільки він коштує, де можна купити, порівнюємо версії, потім тестуємо, а потім робимо висновки. І так, дивіться, в нас є два варіанти. Snapdragon вісім Elite коштує чотириста вісімдесят п'ять шістнадцять на п'ятсот дванадцять, і цей коштує чотириста вісімдесят чотири, теж шістнадцять на п'ятсот дванадцять. Але у чому різниця? Це Y сімсот двадцять п'ятого року, китайська версія прошита на повний глобал. Це, це важливо, бо немає китайщини, немає повноцінні Google сервіси, він заходить в аккаунт, все добре, повна, повна локалізація, там не локалізація, воно конкретно, конкретно міжнародна версія. А тут чайна версія, вони навіть попереджають, що тут чайна версія, і я вам скажу, різниця у процесорі, там вісім Elite, тут вісім Gen три, екран тут п'ятсот ніт яскравість, там шістсот ніт яскравість. А, при тому, що пам'ять однакова, тут трохи більший акумулятор, зовсім трохи більше, а у іншому усьому, в принципі, вони однакові. Так, тут є, ну, триста шістдесят touch sampling rate, тобто, ну, ви зрозуміли, він, в принципі, однаковий. І тут трохи, трохи більша роздільна здатність. Тут три нуль сорок на тисячу дев'ятсот чотири. А тепер давайте подивимось той, що ми оглядаємо.
А якщо дивитись, ми бачимо Qualcomm Snapdragon три, вісім і вісім дюймів, сто шістдесят п'ять герц, refresh rate, ну це зрозуміло, роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, ну тут ми вже бачили на три нуль сорок на тисячу дев'ятсот, пі пі ай трохи там більший, фронталка вісім, за, задня тринадцять, і тут шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер батарея, це на, давайте я вам покажу, на тисячу міліампер менше. Wi-Fi сім, і тут, в принципі, ю еф ес чотири, ел пі ді ді ар п'ять ікс, тут, до речі, ю еф ес п'ять один, ой, чотири один, не п'ять один, чотири один, де, десь вони навіть писали. А ось, ю еф ес і ел пі ді ді ар Ultra. Тобто ви хочете старшу версію, можете купити старшу. Хочете молодшу версію, купуйте молодшу, обидва планшети двадцять п'ятого року. А тепер, що в нас тут ще є? Він сім сімдесят дев'ять міліметрів затовшки, триста п'ятдесят грам в нас вага, і що в нас тут? А, до речі, охолодження просто неймовірне. Він повністю не гріється. А от екран класнючий. п'ятсот ніт, триста сорок три пі пі ай, Global ді сі Dimming, тобто затемнення, і в нас дельта Е менше один, це відповідність ді сі ай пі три, точність кольорів передачі. Є сертифікація ТЮФ, два ю ес бі Type-C, ну, ми про це ще поговоримо. І, до речі, тут навіть мотори вібрації є. Це прикольно. Давайте так, переходимо, тестуємо, а посилання я розмістив у опису під цим відео, як і посилання на зразки з камери. Тож перейшли. Почнемо відразу з того, що він дуже-дуже яскравий. Якщо не прибрати трохи яскравості, то буде пересвіт е, камери. Дуже-дуже плавний. Подивіться на цю швидкість реакції, бо це все-таки вісім Gen три. Якщо ми підемо у процесор. Qualcomm Snapdragon вісім Gen три, два ядра А п'ятсот двадцять, два і два гігагерца, три ядра сімсот двадцять, три і один гігагерца, два ядра сімсот двадцять, два і дев'ять і ей ар ем Cortex ікс чотири, три і три гігагерца, чотирьохнанометровий, шістдесят чотири біт. За дисплей в нас відповідає Adreno сімсот п'ятдесят, і роздільна здатність цього екранчику на вісім і вісім дюймів дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот вісім, сімдесят вісім дюймів. сто сорок чотири герци це зараз, але вона динамічна до ста шістдесяти п'яти. Будь ласка, в нас Connect два і вісім гігабіт. Тут Wi-Fi сім, тут Wi-Fi сім. А, акумулятор шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин, при тому, що я вже знімав цей планшет і саме тестив його десь дві чи три години грався, і в мене практично не випала зарядка. Не впала. Android п'ятнадцять, і давайте ось таким наступним чином. Справа у тому, що коли ти граєш, навіть якщо в тебе сідає акумулятор, Ти ж там можеш зарядитися. Але ось це відмінність ігрового планшету, на, на, натурального ігрового планшету від е, звичайного. Тобто ти можеш заряджати звичайним способом, просто заряджати його, так? Але грати у цей час, ну, дуже-дуже незручно. Але тут є ось такий заряд знизу. Тобто ти можеш тримати і при тому не тільки заряджати, ти можеш увімкнути режим. Ось давайте підемо у такий прикольний режим, де тут ігрові опції. А ну давайте розширений. О, ігровий помічник. А, і тут ви можете увімкнути обхід заряджання. Тобто, коли ти будеш вмикати його, він буде просто живитись, ой, навіть дуже-дуже яскраве, яскраве. Він буде живитись від е, цього під'єднання, але не буде заряджати. Ось так. І навіть контроль температури буде при цьому. Оце дійсно круто. І давайте відразу, якщо ми вже в ігровому помічнику, то ми ж відразу розуміємо, що в нас тут є керування моїми іграшками, є сортування ярликів, перегляд ігор. Бачите, тут повноекранний за замовчуванням ми можемо встановити детальний режим. От бачите, детальний режим, повноекранний чи детальний. Ну, давайте детальний. Ну, це в нас буде трохи, ну, для кіберспортивних таких моментів. Ігровий острів є, бачите, ми можемо увімкнути ігровий острів, плаваючий дисплей, таймер, тобто це можна все вмикати, це дуже класна тема. А, при тому, що можемо піти у екранчик і побачити відразу, ну, у нас тут кольори насичені, все класно, стендбай режими, багато різних моментів. А ну давайте, де в нас частота оновлення надзвичайний сто шістдесят п'ять герц, динамічний показник. А тепер про телефон, ну, про, про планшет. Lenovo Legion Tab вісім вісім три, Т Б триста двадцять один F U, ну, процесор ми вже бачили, і це сама максимальна пам'ять шістнадцять на п'ятсот дванадцять. А, при тому, що в нас є тут ще розширені функції режим П К, він може бути у режимі персонального комп'ютера, при тому повноцінно працюючий. Це глобальна прошивка, бачите, багатовіконний режим, під'єднання підтримується клавіатури, підтримується під'єднання миші. Можемо вимкнути цей режимчик. Так, давайте підемо назад у налаштування. Дуже, дуже класно, дуже швидко працює. А тепер давайте розширені функції. У нас є периферійний режим, а це для ігрових функцій. Це просто неймовірна річ. Тобто ви можете під'єднати сюди геймпад і зробити keymapping. Бачите, тут навіть е, ось показують, що можете зробити ремапінг кнопок чи під'єднати, наприклад, клавіатуру і мишу, і також зробити ремапінг і грати у іграшки саме таким е, способом. One Vision – дуже класна тема. Є плаваючі вікна, є розділений екран. Давайте відразу перевіряємо, як працює розділений екран. Давайте затискаємо.
Розділити екран, обираємо другий додаток. Ну, давайте відразу AnTuTu запустимо. І я можу сказати, що тут у AnTuTu, ну, <laughs> воно розвернуло, AnTuTu сам по собі дебільний. два мільйони дев'ятсот сімдесят чотири, два мільйона, так, дев'яносто, а ну, стой, стоп, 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 щоб щось я заплутався. два мільйони дев'яносто чотири тисячі триста десять. А тепер далі, давайте мультитач тест на десять пристроїв. Дивіться, він просто неймовірний, він прям а, за пальцем відпрацьовує, бо тут же ж ми з вами вже читали, який, яка герцовка відгуку. пабг, пабг Mobile. І нам дає у режимі бою обрати графіку сверхплавно і на ультраекстремній частоті. На жаль, у мобільній версії української мови немає, тут уж вибачте. Давайте стартуємо. Так, поки ми тут, покажу. Дивіться, в нас є ось таке ігрове віконце. Можемо вмикати, вимикати дисплей моніторингу. сто двадцять еф пі ес дає спокійнесенько, від ста десяти до ста двадцяти еф пі ес, навіть сто двадцять один, сто двадцять два тягало десь. У нас там приплигувало, ну, сто двадцять один було тільки що. Далі, тут є в нас ще, дивіться, ремапінг, так, знімок екрану, очистка пам'яті, ну і налаштування збалансований режим. Можна увімкнути, наприклад, режим там якогось там потужний режим. Тут багато різноманітних моментів, тобто ви можете цим також керувати. Давайте висадимось, трохи постріляємо. Дивіться на температуру. Температура, планшет цей саме розрахований для іграшок. Він практично не гріється, практично він не гріється, немає ніякого нагріву якогось страшного. При тому, що ми можемо грати на ось таких частотах еф пі ес, бо це все-таки Snapdragon вісім Gen три. О, тут вас багато, зараз і постріляємо, і побігаємо. Дуже полюбляю, коли багато кого сідає там десь. А ну давайте, побіжали зараз. Ага, давайте увімкнемо звук, щоб ви оцінили. Звук басистий, класний, щоб ви розуміли, звук дійсно е, прикольний. Е, класно чуть е, м, ваших ворогів. Е, поясню. О, а що, нічого немає? Е, справа у тому, що колонки, ось вони, е, динаміки.
I need consumables.
Та йди ти кудись там подальше. Що там тобі? Так, лук взяли. Ну ладно, хоча, хоча б лук буде. Хоч... Хоча б лук буде. Ну, таке собі, я вам скажу. Де там хто є? Є! А ну, попав? Де вони? Слухайте, ну звук просто класнючий.
Та блін. Ну є! Хто там ще там хоче? На тобі. Звук ідеальний. Бачите, динаміки ось тут, вони е, е, дуже-дуже класної якості. Де хто стріляє? А, десь десь позаду хтось. Зараз ми... Ага, хтось вибіжав. Де ти там стрілюн, блін? Звідкіля він стріляв? Ах ти ж скотиняка. А що я лук бросив? Звідкіля стріляють? Ага. Ну, буває. Коротше, частоти ви бачили. Це просто неймовірно. Дивіться. Ви ж розумієте, так, можливості цього планшету. Ми вже пограли з вами у пабг. От хочу вам відразу показати Wi-Fi-чик. От давайте. Тут Wi-Fi сім. Ну, давайте, поїхали. Та-дам! Це звичайний на зовнішній світ, десь тут якийсь місцевий сервер. Ну, максимально, що я отримував, один і шість, на один і сім навіть гігабіт. От, будь ласка, один і чотири на один і три. Це класні показники для планшету. Це дійсно класні показники. І ви ж можете тут не тільки грати, ви можете стрімити різноманітні відео, можете там дивитись якісь фільми. Бо звук тут, от бачите, воно у ейч ді ар-чику. Подивіться на цей екран. Давайте відразу зробимо яскравість ліпше. Подивіться на цей екран. Кути, кути, просто класнючі. Він просто топовий. Ану, хочу... Ану, оце я знімав. Блін, просто топ. Ану. Просто топ. Клас. Слухайте, ну, в мене питань по екрану дійсно немає. О, от і це у віконечко випало. три ей тайтли по типу Genshin Impact працюють зовсім без питань на частоті шістдесят герц у максимальній якості. Ну, от, якщо ви бачите, так, я саме на цій локації завжди тестую. Донька не дає свій аккаунт, вона там грає у Genshin Impact, але я вам скажу так. Подивіться на яс-, на якість, це топова якість.
І нагрів не вище тридцяти градусів. Я вже тестую цей планшет, вибачте, декілька годин, і я не отримав якогось дуже великого нагріву. При тому, що, при тому, що от зйомка цього відео буде тривати десь годину. І година саме у іграшках, так, у якихось тестах, постійно увімкнений екран. І ви можете дивитись на батарею. Батарея дійсно класно тримає, і вона оптимізована, сама система оптимізована під такі моменти. Ну, ну, ви зрозуміли, Genshin Impact просто ідеально. При тому, що саме у, у Shadowguns Legend ми бачимо Ультра шістдесят, бачимо, так? І подивимось на частоту кадрів. Е, подивіться, сто тридцять три, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість. Це ультра, ультра е, плавнюсінько, так? А ну давайте, що там у сушибак, щоб його дістати. Давайте дістанемо, спробуємо. Давай, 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 вмикайся вже. Так, вмикнули. Візьмемо цю штукенцію. І підемо зараз, розмалюємо одного інопланет... іншопланетянина. Ну, давай. На тобі. Є. Є. Гарно, гарно. Давай, поїхали сюди. А ну, давай ще разочок. Доброго раночку, друзі. Доброго раночку, друзі. Ну, нормально поїхало. Пішло, поїхало. Пішло, поїхало. Ану беремо. Дивіться, яка плавність на ультра на шістдесят еф пі ес. Так, ану давайте. Ну, тут де, десь е, в нас падає до п'ятдесяти п'яти. Ми повинні це розуміти. Так, пішли далі. Пішли далі. Ану, а давайте спробуємо екстремальний режим поставити. Режим підвищеної продуктивності. Тидін. А ну, виходьте. Це класний планшет. Це класний ігровий планшет для будь-яких... Воу-воу-воу, навіщо я себе так? Для класних моментів з іграшками. Слухайте, прям... Прям затягується гра, блін, треба вимикати. Та ну його нафіг. А, але ви повинні розуміти, що тут є камера. І камера м- не сама погана, але ну, вона дуже далека до хоча б, до хоча б яке, якогось середньобюджетного м- планшету чи смартфону, ну, саме смартфону. Давайте я запишу вам тут деякі семпли. Привіт-привіт, це тестове відео. Ми тестуємо планшет Lenovo А який Lenovo? Ми ж Legion. <laughs> Ладно, ладно, шуткую. Що я можу сказати? Звичайна камера, ми вже обговорили, яка вона у темряві, вона фоткає. Ну, це не темрява, з деяким підсвітленням, вона уходить трохи у м, світ такий, у теплий більш, дає теплий відтінок. Е, тепер є декілька моментів з фокусом і чіткістю у руху. Е, і трохи також йде у червоний відтінок при фотографуванні якихось об'єктів. А, але у цілому це непогано. Це непогана камера для, ну, дивіться, так, для планшету, де, в принципі, то і не може бути якоїсь нормальної камери, якщо це там е, не планшетофон. <laughs> Навіть з експозицією більш-менш справився. А, ніякої стабілізації, звісно, немає, але це непогано. От я вам сказав, у опису під цим відео оригінали фото, відео, можете самі подивитися. Мені камера, камери не подобаються, я дуже-дуже вибагливий до камер. Вимогливий до камер. Delta Force на графіці підвищеної якості. Дивіться, графіка і звук. сто двадцять F P S H D, ультра нам дає обрати дев'яносто вісім F P S. Ну, є як є. Тобто для цього планшета саме так. Ну, зараз ми з вами вісімдесят дев'ять F P S. А, я не туди <laughs> не побіжав. дев'яносто F P S це на ультраграфіці. До дев'яноста восьми не доходить. Ну, давайте зараз побігаємо. Але він дуже добре підходить для гри у Delta Force, саме е, такий планшет. Особливо, якщо використовувати, наприклад, якийсь геймпад. Якийсь геймпад і ремапінг, так, який тут є. Ох ти ж зараза така, а. Де ти тут? Привіт, привіт. А, ну давайте. Ну, все, в принципі, мене збили. Ну, що ти зробиш? А, є як є. Капітуляція, все. Ми з вами повинні бути, були протестувати. Звісно, він підійде і для Call of Duty, і для, для будь-якої іграшки, навіть, а, знаєте, Game of Thrones, Гра престолів, вона дуже вибаглива. Це, це іграшка, яка зводить навіть Snapdragon Elite, так, якийсь там вісім Elite з, з глузду. Ну, є як є. Тут ми можемо грати лише на середніх налаштуваннях. Ну, давайте він відкомпілює шейдери, бо це відкритий світ. Ну, коротше, зараз побачимо. Ну і тут ми бачимо з вами, так, тут навіть будуть деякі пролагування, бо на середніх налаштуваннях воно буде просідати до тридцяти п'яти F P S. У середньому тримає, от, бачите, десь на зміні кадрів, ну, це чи Games of Thrones, чи потрібно там налаштувати саму графіку. Ну, давайте підемо. Ну, у нас highest, так, давайте Resolution Scaling High поставимо. Нормально. Так, так, так. Ну, в принципі, все. І спробуємо побігати.
О, оце більш, більш-менш нормально. Тобто вже, вже поліпше. Взяли якусь фігню, давайте ще тут і побігаємо. Ну, є як є, я ж повинен показувати правду. Тобто для Games of Thrones він підходить, але це будуть е, середні налаштування. Ну, уж вибачте. А, коротше, я готовий пройти та зробити висновки. І у якості висновків скажу, мать його, це найкрутіший, один з найкрутіших ігрових планшетів, які я обожнюю. вісім і вісім дюймів екран. Це просто неймовірно класна річ. Я її рекомендую. А, обирати чи китайський еліт, чи Gen три е, адаптований під глобал вам. Ви можете тут купити глобальну версію. Це суто ваша справа. А з вами був Бабел на каналі Технозон Україна. На все добре.